Коротка відеоінструкція, як виконувати перше завдання практичної роботи. Отже, перше, що нам потрібно зробити, це відкрити текстовий документ і ввести ось цей текст, який ви бачите на екрані, визначення поняття нові інформаційні технології. Я такий документ уже підготувала заздалегідь з метою економії часу. Думаю, що при введенні тексту у вас не виникне труднощів, окрім, можливо, символа, який називається тире. Його часто плутають із дефісом. Якщо ви вводите цю рисочку, то вона коротенька, да? Це буде дефіс. Для того, щоб зробити тире, можна натиснути клавішу Enter і стане тире, а можна і тоді повернутися в це місце і продовжувати так, рух тексту. А можна зробити ще так, затиснути клавішу Ctrl і на цифровій клавіатурі, там де окремо в кого стаціонарний комп'ютер, знак мінус. Ось так. Тоді зразу ця рисочка стає довшою, яка схожа на тире, а не на дефіс. Так, отже, коли введений текст, нам потрібно його, перш за все, відформатувати. Для того, щоб відформатувати, треба виділити той фрагмент, до якого будемо застосовувати форматування. Перше бачимо, що саме поняття нові інформаційні технології, ось я його виділила, воно у нас жирне, зроблено шрифтом і підкреслене. Відповідні інструменти, які дозволяють це зробити, знаходяться на вкладці «Основне», група параметрів шрифт. Кнопочка Ж жирний стало так, і кнопочка П підкреслення. Все. Далі виділяємо наступний фрагмент, який будемо форматувати, протягую лівою кнопкою мишки ось ці слова, так. Треба зробити курсивом, знову ж таки, в групі параметрів шрифт кнопочка К курсивом робить, і надати колір. Колір надає ось ця кнопка. Якщо потрібного кольору немає, ну в мене вже є, бо я попередньо готувалась. Якщо немає, ви берете інші кольори, відкривається ось таке вікно, або вкладка «Спектр», або вкладка «Звичайні», і тут можна обрати колір синій. Да? Так, є. І останнє, решту тексту виділяємо і робимо підкреслення. Підкреслення, кнопочка П. Все. Текст відформатували. Далі, перше речення повинно починатися з абзацу з відступом 1 см. Для того, щоб це зробити, ставимо курсор на початок речення перед літерою N, зверху є лінійка, і ось цей перший верхній трикутничок, так, відступ першого рядка, дозволяє нам зробити відступ, який потрібно. Якщо 1 см, до одинички протягуємо, бачите, одразу текст з'їхав на 1 см. Ну, для якби більш естетичного, красивого оформлення, щоб був текст рівненький, не лише по лівому краю, а й по правому, то його можна вирівняти. Зараз, бачите, в мене горить кнопочка. Щоб вирівняти текст, ось ці чотири кнопочки використовуються. Горить кнопочка активна «Вирівняти текст зліва». Можна його поставити по центру, можна по правому краю, ну, але нам потрібно по ширині, тоді і лівий, і правий край, бачите, рівненький.
Зробили це. І останнє, що потрібно зробити у цьому завданні, це додати картинку до тексту. Для того, щоб вставити картинку, ставимо курсор в будь-яке місце тексту. Наприклад, ось тут, да, я поставлю в кінці тексту. Переходжу на вкладку «Вставлення» і активую кнопку «Рисунок». З'являється вікно, де потрібно вибрати місце знаходження вашої картинки, яку будете вставляти. Для цього вам її треба попередньо підготувати, чи з мережі завантажити, чи знайти в своїх колекціях зображень. Ну, приблизно ось така картинка, як у мене. Не точно така, але приблизно така. У мене картинка вже підготовлена, вона знаходиться на робочому столі, тому я активую робочий стіл, і ось вона, да? Натискаю на неї або двічі, або можна було натиснути один раз лівою кнопкою мишки і кнопка «Вставка». Вставити. Тепер дивіться, якщо я цю картинку, її потрібно поставити поряд з текстом, буду рухати, бачите, вона рухається ось так в тексті і виходить не дуже гарно. Для цього треба встановити для неї обтікання текстом. Коли активна картинка, з'являється вкладочка «Формат». І ось на вкладці «Формат» є така кнопка «Обтікання текстом». Якщо ми розгорнемо, бачимо різні види обтікання, які ми можемо використати. Да? Вам потрібно поставити за контуром. І тепер, переміщаючи картинку в кінець, да, бачимо, що вона стає поряд із текстом. При необхідності її розміри можна зменшити. Для цього підводимо вказівник миші в будь-який куточок, ну, наприклад, я сюди підведу, і зменшуємо до потрібних нам розмірів. Бачимо, да? Можна ще менше, можна трошки більше зробити. Ось таким чином ми виконали перше завдання.